Премудрість.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, будь тверезим у всьому, знось напасті, виконуй працю євангелиста, виконуй службу твою, бо я вже готовий пролити мою кровну жертву, і час мого відходу настав, і я змагався добрим змагом, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінець справедливости, що дасть мені того дня Господь, справедливий суддя. Та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали його появи.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуйте Отцеві, який зробив вас гідними мати участь у насліді святих у світі, який вирвав вас із влади тьми і переніс у царство свого возлюбленого Сина, що у всьому маємо відкуплення, прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усього сотворіння, бо в ньому все було сотворене, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього сотворене. Він єсть раніш усього, і все існує в ньому. Він є також голова тіла, тобто церкви. Він начало первородний з мертвих, щоб у всьому мав першенство.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Алілуя. Аді душею Бог і в раю з розбойником. На престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи, неописаний.
Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас.